Упевнена, щаслива і успішна. Такою бачить сучасну жінку Катерина Левченко. І вона робить усе можливе, аби для багатьох українок це були не просто слова. Кандидатка філософських наук та докторка юридичних. Вона вже двадцять років керує першим і найпотужнішим в Україні жіночим правозахисним центром «Ла Страда».
Ми багато робимо для того, щоб саме жінки почували себе більш сильними. На жаль, таких жінок не дуже багато. І дуже хотілося б, щоб ті, хто дійсно сьогодні страждає від насильства, розуміли, що вони не одні і що цю ситуацію можна подолати, якщо в собі знайти сили.
В кожній країні світу жінки зазнають гендерної дискримінації, психологічного чи фізичного насильства. В Україні показники не найгірші, однак передусім тому, що українки не звикли заявляти в поліцію на кривдників. А іноді жінки навіть не розпізнають утиски, озвучує багаторічні спостереження Катерина.
Коли звертаються на ту ж національну гарячу лінію і розповідають про проблеми, які у них є, да? І потім консультанти допомагають їм зрозуміти, що це є насильство в сім'ї, вони дуже дивуються, тому що дуже часто кажуть, так так було і в родині моїх батьків, так було і раніше, це ж там така звичка. І що, це правопорушення?
Під керівництвом Катерини робота в офісі постійно кипить. Тут проводять щорічні інформаційні кампанії, щоб жертви почали говорити про домашнє насильство, а не терпіли його. Юристи працюють над наближенням українського законодавства до міжнародних стандартів у гендерному питанні. Невтомна Катерина Левченко для співробітників – взірець.
Людина як Юлій Цезарь, тобто яка може бути там і робити кілька справ одночасно, і в неї все виходить там на вищому рівні. Тому, ну, я би дуже хотіла досягнути якихось там, хоч як, якихось мінімальних вершин і бути схожою в цьому плані на неї.
Катерина Левченко натомість найбільше пишається роботою співробітників гарячої телефонної лінії, адже часто це перша інстанція, до якої звертається жінка, що зазнала насильства. Зламані ребра, порізані кухонним приладдям зап'ястя, жорстокі побиття. Наталі страшно подумати, що ці знущання її колишнього чоловіка могли би тривати досі. Своїм спокоєм, а може й життям, жінка завдячує психологам і юристам «Ла Страда».
Я почала вільно дихати. Ви розумієте, коли ти е, не, йдеш вулицею, ти е, йдеш з дитиною, ти приходиш додому ввечері, і ти нічого не боїшся. Це дуже круто, це реально круто.
Історія кожної врятованої від насильства жінки, яких за двадцять років головування організацією назбиралося чимало, надихають Катерину.
Я розумію, як гарно жити без насильства, коли один одного підтримують. І таке було в родині моїх батьків, і таке є сьогодні в нашій родині з чоловіком і з дітьми. І тому це, до речі, спонукає мене займатися такою проблемою, як протидія насильства, тому що мені б дуже хотілося, щоб таке щастя мали і інші.
На своєму шляху, або ж італійською «Ла Страда», Катерина зупинятися не збирається. Вона вже була парламентаркою та в громадській раді при ем ве ес, а нещодавно її обрали уповноваженою Кабміну з гендерної політики. Тож Катерина Левченко уже на рівні уряду зможе продовжувати справу свого життя – боротьбу за права жінок та гендерну рівність.